У нас дуже модно говорити про те, що Захід зраджує своїх кумирів, своїх союзників, своїх друзів і наводять приклади того, як були зраджені ті чи інші союзники. Ну, припустимо, як був зраджений Афганістан, як був зраджений один з лідерів Ірака, як був зраджений Саакашвілі. Це все дуже поважно і дуже потужно у нас говорять і кажуть, не можна довіряти Заходу, бо Захід кидає своїх. І це ключове, що треба розуміти. Захід своїх насправді не кидає. Самі свої кидають себе. От в цьому ключова проблема. І саме про це я хотів поговорити з вами. Бо саме про це написала Sunday Times. Ну, вона не про це написала. Вона просто написала про те, як Зеленський кидає Захід. Ну, не в прямому розумінні на гроші, тому що про гроші ми всі знаємо, а куди більш серйозно. З вами я, Олександр Бригинець. І мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо знати більше разом обговорювати. Так от, вони прямо говорять, що клоун, 95-й квартал, нова система управління, персоналізація, кумир, немає інституцій, є куми, вони порахували, що там півтора десятків людей з квартала працює. Ніхто ж з нас не порахував, скільки кварталівців працює зараз у владі, а вони порахували. От такі неледачі люди. Ну і от виходить, що це дуже цікавий сигнал. Вони говорять про те, що країна дедалі більш стає некерованою, і це велика проблема для воюючої країни, коли на чолі держави стоять люди, які не можуть нею керувати, і все розсипається. Ну, я так, якщо говорити по-простому. От. І це велика проблема, бо до якогось моменту всі говорили про те, ну зараз війна, не будемо нікого чіпати, не на часі, не на часі, не на часі. А в якийсь момент ти починаєш розуміти, що якщо так ще трошки побуде, то країни не буде. І у той момент, коли не на часі перетворюється в на часі, ми, здається, вже пересиділи. А що буває в таких випадках з іншими країнами, я вам як ілюстрацію просто розкажу. Захід ніколи не заявляє про зміну керівництва, ніколи не робить державних переворотів в своїх союзниках. Ну, от, умовно кажучи, не подобається вам така-то країна, ну, ви не будете там робити переворот, ви просто відповзаєте. І кажете, ну, то окей, все добре. І от типовий приклад, як це було з Афганістаном.
Божевільна допомога Афганістану, неймовірна кількість грошей, яка була вбита в Афганістан. Афганістан бився, боровся, там була божевільна корупція. Ну, типу, як у нас. Але їх не чіпали, тому що, ну, як, війна йде, ну, головне ж не це, головне ж не корупція, головне ж ворога побідити. І коли вже зрозуміло, що ворога побідіть, перемогти не можна, почалась інша історія. Раптом всі одумалися і почали говорити про корупцію в Афганістані. Вони почали говорити: слухайте, а чому стільки бабла витрачаємо на цей Афганістан, а там ніяких демократій немає, суцільна корупція, невідомо, що вони натворили. І почали вести перемовини з опонентами, з їхніми. І скоротили скорочення, ці фінансування, менше почали допомагати, захищати їх. І так потихоньку, потихеньку, потихеньку, потихеньку підписали угоду про виведення військ. Трамп підписав. А щось змінилося? Ні, нічого не змінилося. Корупція як була, так і була, демократія як не було і не було. І от в один момент, коли американські війська вийшли, ті, хто були прибічниками демократії, вони хапали за шасі, намагались втікти, бо розуміли, що настане в країні після того, як американці підуть. А тоді прийшли таліби, все зачистили. От зараз ви знаєте, що там робиться, да, там повне середньовіччя настало. Чому воно настало? Тому що американці кинули своїх. Чи через те, що свої виявились не своїми. Вони так і не змогли і не схотіли побудувати демократичну державу. Може, не змогли. І вони займались корупцією, розкрадали все, що там можливо. І в якийсь момент терпіння у Заходу лопнуло, вони сказали: о, до побачення. Аналогічна ситуація була і в Іраку. Так само. Ніхто не влаштовував переворота, нічого, просто перестали підтримувати місного лідера. Та й все. І потім собі відповзли. І робіть, що хочете. Ну там хоч додумались змінити його і якимось чином встановили новий режим, який вже краще співпрацює з американцями, ну теж не сильно, тому що, ну, видно, що корупція і все інше процвітає повним ходом. Той же варіант Саакашвілі, наш любимий і мученик Саакашвілі, якого на руках носили американці, як свого часу і Зеленського. І в якийсь момент його влада зайшла в такий, знаєте, авторитарний період, коли він почав відчувати себе лідером над лідерами. І в той момент, коли це все сталося, його просто перестали підтримувати. Все рухнуло, і користі Грузія не отримала. Зараз це фактично колонія російська. Але американці не будуть інвестувати туди, де вони не вважають, що це має сенс. І тому можна сказати, що вони кинули Афганістан, Ірак чи кинули Саакашвілі того самого. Можна це сказати, говоріть скільки хочете. Але ж ключове не в тому, що вони його кинули. Вони нічого поганого не сказали, ніяких заяв Держдепа не було, нічого. Просто тихенько перестали фінансувати, політичну підтримку забрали і іншу, ну, там підтримку. Все, до побачення, і все розсипається. Аналогічна історія зараз. До 24-го року Зеленського наносили на руках. Казали: о, Зеленський, ти такий самий лучший, ти так гарно все говориш, ти так гарно все розказуєш. Так далі. Вони що, не знали про наші проблеми? Знали. Але у них була ілюзія, що наша влада може самоочиститись, почути. А Захід не... Ну, це ще Трамп зараз з'явився, то може мордою ткнуть в бульйон. А так вони сигнали посилають. Ми вам сигнальчик посилаємо, ми ж не наполягаємо, у нас немає зовнішнього управління, ми ж не змушуємо вас це робити. Інша річ, коли ви кажете, я хочу вступити до Європейського Союзу там, чи там до НАТО. Я вам кажу, ну хочете, от списочок, значить, вимог, які треба. Якщо ви підписуєтесь під ними, тоді ми вас вже будемо, значить, доставати цими вимогами і так далі. І ніхто нікого не критикує. Ну, це не так, що Зеленський, Байден, коли ми будемо в НАТО? Чи чого ми не в НАТО? Такого немає. Вони на такому рівні достатньо лояльно, терпимо, спокійно. Думають, дитина виросте, щось навчиться. Не навчилась. І тепер якось це раптом співпало все. Справи у нас все гірше і гірше, а весь світ починає говорити про проблеми нинішньої нашої влади, кварталівської влади, як вони прямо кажуть. І вони говорять, що інституції не працюють, а працює особисте зобов'язання, і говорять про фіктивні звільнення, які робляться про людське око, аби не, так би мовити, і так далі. Так далі. Все вони бачать і все вони знають. От в чому проблема. І виходить, що ми попадаємо в цей список країн чергові. В якийсь момент нас почнуть менше підтримувати, що ознаки чого вже є, почнуть більше контролювати і будуть стежити, що відбувається в країні якийсь час. Якщо в країні нічого не відбувається, а в країні нічого не відбувається, Єрмака пересадили офлайн, і він керує всім за кулісами, всі його радники і всі його помічники на місці, всі його міністри і так далі, всі на місці. Все, що він робив, на місці, навіть нікого на його місце не призначають, бо ну як призначати на місце значить, чиновника, який в удальонці, іншого когось, ну він же ж уже ну, якби в удальонці сидить, так він звідти всім і керує. І от ми попадаємо зараз в таку історію, при якій точно нас готують злити. Ну от по тому розумінні, що нас готують злити. А чому нас готують злити? А тому що нам і так говорили, і сяк говорили, і наперекосяк говорили. А Sunday Times – це консервативне видання, це не проросійське видання, а це таке, знаєте, умняк такий, який читають інші умняки. Це не те, що читають там не політико, які всі читають і цитують. Це серйозна доросла газета. Якщо вона вже це написала, то вони готуються до чогось. Вони готуються до чогось. І головне, що наша влада не проти. Є всі ознаки того, що їх все влаштовує. Я вам говорив, в Грузії НАБУ скасували, в Україні хотіли скасувати, а в Росії взагалі зняли пункт про звіти і, значить, за майно і доходи з усіх чиновників. Ну ось ідеал, до якого прагне країна. У Зеленського є проблема. Яка проблема? Якщо інші сподівались, ну, мабуть, не президент Афганістана, який втік з усіма валізами, коли туди прийшли його опоненти. Ну, ті країни залишилися існувати як країни. Ну, там режими помінялися і так далі. Грузія до цього часу існує, Ірак існує, і навіть Афганістан існує, не такий, але інший. А з Україною ситуація значно гірша. І без підтримки Заходу Зеленський може зробити тільки те, що зробив Саакашвілі, і те, що зробило керівництво тих країн, про які я згадував, тобто забирати шмотки і валіть. І це теж небезпечно для нас, тому що якщо країна залишається без керівництва, яке валить в критичний момент, ну то зовсім інший порядок речей. Ясно, що це непростий період, і я не знаю, що краще, щоб Зеленський втік чи Зеленський залишився. Бо коли він хвалиться тим, що він не втік, так я вже сьогодні думаю, та ой, господі, краще б він втік. Ну, ми би якось би розібрались в той критичний момент, і проблему цих всіх не було б стільки і так далі. Бо ну, такого іншого клоуна, як 95-й квартал, же ж в країні немає.
Отаке. У мене про оце все, що я вам розказав, так емоційно. У мене є більш сухий діловий виклад в Телеграмі, і я його в описі поставлю посиланнячко. Зайдіть, почитайте, може, цікаво буде. А взагалі не пропустіть, я буду багато про що розказувати, зовсім не так, як говорять інші. Я не розказую зараз про те і не цитую це видання. Там дуже багато хороших, цікавих, цікавих цитат, щоб по мордам надавати нашим зеленим. Але ж не це ключове. Ключове те, що ми стоїмо на шляху до перетворення в Афганістан чи Грузію. Розумієте? В цьому ключова біда і ключова проблема. І якщо буде Зеленський, то так і станеться. А як його здихатись, це окрема розмова. Тим паче, що вибори вони готують, він думає, що це якось врятує. Як сьогодні запитав один читач, він сказав, так якщо вибори можна під час війни, так і майдани ж можна. Чи тільки вибори, а майдани не можна. І в цьому питанні є глибока українська думка. Якби фронт тільки утримати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсором мого каналу. Бо тут хтось мені дорікнув, що я закликаю саме вас ставати спонсором, а не когось іншого. Ну, я просто вважаю, що якщо людина додивилась моє відео до кінця і вона виявить бажання стати спонсором, це буде дуже круто для мене. Це 35 гривень чи 70, я нагадую. А якщо хтось просто інший, просто так побачить, о, стану спонсором. І навіть не додивиться до середини. Ну, мені не це треба, мені треба ваша підтримка і ваше плече. Дякую вам, слава Україні!